Нещодавно мешканці Жовтневого району стали свідками погоні, яка ледь не стала фатальною. Пошкоджена техніка та серйозні ушкодження водія мопеда. Ось який її результат. Як стверджує один з учасників гонитви, пригода мала давню кримінальну передісторію, але тепер це зовсім нове кримінальне провадження.
Водій автомобіля Volkswagen рухався за мопедом, який нібито було викрадено у нього в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Також відомо про те, що водій автомобіля Volkswagen по телефону сповістив чергову частину Тернівського районного відділення поліції, яка на момент переслідування направлялась у вказане потерпілим місто. У зв'язку з тим, що водій мопеду помітив переслідування за собою, він почав залишати вказане місце. Тому водієм автомобіля Volkswagen було прийнято рішення переслідувати його до приїзду працівників поліції. Однак мети навмисно завдати тілесні ушкодження водієві мопеду у водія авто-, автомобіля Volkswagen не було. Обставини вчинення кримінального правопорушення на теперішній час продовжують встановлюватись.
Не в захваті від такого детективного сюжету й водій мопеда, який виявився бранцем ситуації, бо запевнив, мопед він купив.
Перелом ключицы, ухо оторвано, пришивали кусочек. Переносица перешита и бровь. Я сразу не понял, когда я ехал по центральной дороге, ну, ну может, знаете, как лихач, подрезал. Я как раз поворачивал уже во двор, поехал, и, ну, еду вниз, когда я вижу, он за мной летит. Ну, я как раз остановился, встал, с- снимаю шлем, и сзади удар произошел. Скутер купил у человека за четыре тысячи гривен. Ну, с документами все, так бы я не брал без документов.
Та незважаючи на, здавалось би, поважну причину наїзду, водієві все ж доведеться відповідати перед законом.
Статтею тридцять восьмою Кримінального кодексу України передбачено, що звільняється від кримінальної відповідальності особа за шкоду, спричинену при затриманні злочинця. Але ця обставина не є безумовною і необхідно суворо дотримуватись основних її складових. По-перше, затримувана особа має бути дійсно злочинцем, а не простим перехожим чи добросовісним набувачем, як в нашому випадку. По-друге, правомірне затримання можливе лише безпосередньо після вчинення злочину, а не через тривалий проміжок часу, як цього разу. І по-третє, дії по затриманню злочинця мають бути адекватними та співрозмірними із небезпекою злочинного посягання. Адже за перевищення меж, необхідних для затримання злочинця, особа несе кримінальну відповідальність. Більше того, якщо в цьому випадку буде доведено, що особа діяла умисно, а не спричинила випадково дорожньо-транспортну пригоду, наїхавши на перешкоду, то вона має відповідати на загальних підставах за злочин проти життя та здоров'я іншої особи.